Всіх вітаю! Моє ім'я Олена Черниш, я психолог. Пропоную сьогодні поговорити про те, чи можливо об'єднати тих людей, які виїхали з України, і тих людей, які залишилися в Україні. Я не хочу тримати інтригу, відразу скажу, так можна об'єднати. І ми це будемо робити у будь-якому разі, як би зараз не нагнітали обстановку і не намагалися нас роз'єднати і налаштувати один проти одного. Як це зробити? От про це ми сьогодні поговоримо. Є прекрасна метафора, я вам її запропоную сьогодні. Це не моя метафора, її придумала Діла Петров, це ізраїльський психолог. Але спочатку пропоную вам розібратися, а чому одні люди уїхали, а чому одні люди залишилися, чому хтось перемістився, а хтось зубами тримається за свій будинок, навіть проживаючи уже такий тривалий час під обстрілами. Як відбуваються ці процеси, як ми приймаємо рішення? Є така відома дуже формула «бий, біжи, завмри». Цю формулу знають навіть діти, вона є у всіх програмах психологічних, да, програмах підтримки реабілітації. Що відбувається? Коли ми потрапляємо в якусь таку дуже складну, критичну ситуацію, у нас не вистачає життєвого досвіду. Це нова абсолютна ситуація з багатьма невідомими. І нам треба швидко прийняти рішення. Всі ми це робимо по-різному. У нас різний темперамент, різний життєвий досвід, різні ментальні установки, різна позиція, там, політична, психологічна, релігійна і так далі. У нас різний тип нервової системи, в когось більш міцна, така стабільна, в когось нестабільна, в когось взагалі невротичний тип, да, тому що в нас і перед цим були випробування, і перед 22-м роком. І що відбувається? Одні люди відразу включились, от згадайте, початок такої великої війни, да? Одні люди відразу включилися, хтось там колотив коктейлі Молотова, хтось брав лопату і біг на танки. Я живу в передмісті Києва, якраз там, де все починалося. Хтось відразу пішов на фронт добровольцем, хтось пішов в тероборону, хтось військовим пиріжки, там, пельмені ліпив. Кожен, хто вибрав оцю позицію «бий», включився. Що таке позиція «бий»? Це про злість, в основі емоція злості, це така здорова агресія, коли я намагаюся взаємодіяти із ситуацією, із середовищем, в яке я потрапила, для того, щоб адаптуватися, щоб знайти місце і вижити саме в цій ситуації. Я намагаюсь якось на неї впливати. Оце суть злості, да? Подолання перешкод, вплив на ситуацію, взаємодія в зовнішньому світі.
Є така формула, яку ми називаємо «біжи». Тут в основі страх. Є люди, яким не вистачає того внутрішнього ресурсу для того, щоб адаптуватися тут в цих складних ситуаціях серед безлічі невідомих. Такі люди, для того, щоб зберегти себе, у них позиція треба тікати туди, де безпечно. Це не хорошо, не погано. Це різні стилі поведінки і різні стилі прийняття рішення. Тут нема що засуджувати, тут нема що оцінювати. Ми різні і по-різному діємо. І є ще позиція «замри». Замри – це позиція вичікування, коли настільки мені не вистачає життєвого досвіду, знань, інформації, що я не можу прийняти рішення. Мені йти на фронт чи мені тікати, брати своїх дітей, своїх близьких і тікати за кордон. Що мені робити? І оця позиція вичікування, вона потрібна для того, щоб зібрати більше інформації, прийняти рішення, спланувати свої подальші дії і потім уже щось робити, да, або бігти, або залишатися і якось взаємодіяти із середовищем в тій ситуації, в якій я опинилася. І коли ми говоримо про тих, що виїхали з України, що вони якось не так поступили, абсолютно так вони поступили. Ми, ті, хто залишились, маємо свої розваги, свою історію проживаємо. Ті, що виїхали, в мене десь 50% моїх клієнтів перебувають зараз в різних країнах за кордоном, це українці, які виїхали. Повірте, їм не легше, ніж нам тут. У них там теж проблеми з адаптацією, особливо у дітей. Дорослі зайняті справою, вони там облаштовують побут, вони намагаються якось там соціалізуватися для того, щоб жити. А у дітей набагато складніша ситуація, тому що середовище ровесників досить агресивне і їм важко адаптуватися. І дуже багато дітей так і за 2,5 роки так і не змогли адаптуватися в тому середовищі. Тому там теж не солодко, повірте. Я пропоную не оцінювати, не засуджувати, а навпаки об'єднуватися, тому що ми одна єдина родина. І зараз ми переходимо до тієї метафори, яку я вам пообіцяла. Є така прекрасна метафора. Є люди-дерева і є люди-птахи. Люди-дерева – це ті, що корінням міцно тримаються за свою землю. Вони не можуть переміститися. Вони можуть жити тільки тут, на своїй землі, тому що якщо ти дерево вирвеш, воно вже більше ніде не приживеться. А є люди-птахи. Це люди, які дуже легко можуть перелетіти, змінити обстановку. Але їм обов'язково треба буде повернутися до свого дерева, звити там гніздо, висидіти яйця, принести потомство, народити своїх дитинчат. Вони можуть тільки на дереві, тільки на своєму дереві, на своїй рідній землі. А дерево теж без пташок не може, тому що дерево поточить пташки, комашки, букашки, і воно загине без пташок. Ми всі потрібні один одному, ми єдине ціле, ми єдина екосистема.
Що робити з цією метафорою? У кожній сім'ї, навіть якщо ви постійно проживали на тому місці, де ви живете зазвичай, або ви виїхали, все рівно є поряд ті, хто перемістився, приїхав у гості. Я не люблю це внутрішнє переміщення, цю всю термінологію, я їх називаю гостями, да? Люди, які приїхали з інших регіонів до нас, скажімо, для того, щоб якийсь час бути тут, потім вони, можливо, повернуться додому, можливо, залишаться, кожен буде сам приймати рішення. Я за доброту в серці, я за любов до ближнього, я за об'єднання, за те, що ми всі одна величезна родина українська. І ви можете своєю сім'єю просто намалювати дерево, або дерева, або цілий сад, або цілий ліс, або багато малюнків. І поселити на ці дерева пташок. Їх можна вирізати щось, зробити з серветок, аплікацію зробити, зліпити з пластиліну, будь-з якого матеріалу. І таким чином об'єднати, оця метафора, вона носить об'єднуючий характер. Зробіть це своїми дітьми. Можна зробити пташечку, винести її на вулицю і повісити на дереві. І я вам зараз покажу, як я підійшла до цього питання, до цієї метафори. Ось у мене є такий чудовий виріб. Це моя знахідка. О, бачите? Я зробила 5 пташок і об'єднала їх в єдину сім'ю. Вони всі дуже різні. Ось я вам зараз покажу своїх пташок. У кожної з тих пташок є свій характер, своя історія, свої мрії, свої страхи, свої сподівання, свої плани на майбутнє, свій досвід життєвий. Бачите, які вони, а ось ця ворона, дивіться, яка класнюча, бачите, прям бабуся. Да? І вони єдине ціле, вони всі дуже різні, але вони об'єднані в єдину гармонійну сім'ю. Подивіться, як вони класно мають вигляд, як вони танцюють, як вони радіють, як їм комфортно всім разом. І оцей виріб теж можна розмістити на дереві, як такий об'єднуючий фактор, який дасть сигнал Всесвіту і тим людям, які поряд. Ми одна сім'я. Давайте об'єднуватися. А якщо хочете трошки більше інформації, переходьте на телеграм-канал, посилання розміщене під цим відосиком. Па-па!